Друзі, вітаю всіх на ютуб-каналі Української правди. Далі будемо говорити про фронт і як він змінюється за останній час, бо я думаю, ні для кого не секрет, що росіяни тиснуть по всім, по всій ділянці фронту. Говорити я буду про це не сам. Зараз долучаю до нашого ефіру нашого гостя. Це Андрій О... Секунду. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, мої вітання.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Андрію, звернусь до вашого інтерв'ю, яке ви дали моїм колегам з видання «Апостроф» буквально п'ятого травня. Ви сказали наступне. Втім, з такою кількістю окупантів, яка наступає на цю територію, якісь певні локальні успіхи у них не будуть. Але очевидним є те, що наказ Путіна захопити Часів Яр до дев'ятого травня фізично неможливий. Пане Андрію, звісно, що оперативна ситуація змінюється, я думаю, що неправильно сказати щодня, а щогодини. Станом на зараз, як ви оцінюєте шанси ворога до захоплення час, Часового Яру? І, можливо, можете казати про якісь певні тактичні просування, бо все ж таки це також з вашого інтерв'ю, що росіяни фактично закидують наші позиції власним м'ясом.
Згідно даним Генерального штабу, наразі територія Часового Яру штурмує приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч військовослужбовців, тобто достатньо величезний і потужний кулак. Ось, і вони вже більш як місяць намагаються просунутися якось до Часового Яру. Очевидно, що якісь локальні просування з такою величезною кількістю особового складу і техніки у них є, тим не менше, немає жодного стратегічно вдалого якогось наступу, який би е, якось негативно вплинув би на загальну оборону міста Часів Яр. Сили оборони України, в тому числі бригада «Рубіж», робить усе, щоб зупинити ворога. І що найважливіше, це те, що як і з Бахмутом, так і з Авдіївкою ми знищуємо настільки величезну кількість військовослужбовців Російської Федерації, що рано чи пізно ресурс в них має закінчитись, тому що все е, має початок і свій кінець, з урахуванням, що вони дійсно посилають м'ясні штурми величезною кількістю особового складу на наші позиції, і вони просто вмирають. Звісно, що мотивація при наступі у ворога, вона є достатньо <clears throat> слабкою. Великий мінус полягає у тому, що мотивація не наступати у ворога теж є слабкою через те, що у них є два варіанти. Або вони загинуть від рук своїх командирів, або вони загинуть просто-напросто на штурмі. І потрібно розуміти, що вже є непоодинокі випадки, де е, умовних відказників представників Російської Федерації або вішали на деревах, або стріляли, або якось е, показово карали так, щоб інші військовослужбовці все ж таки е, виконували ті злочинні накази, які у них є. Тим не менше, ми бачимо, що Часів Яр під повним контролем Сил оборони України, і е, що б не намагалися зробити росіяни, ми дійсно Тримаємо їх наразі завдяки от якомусь такому умовному метафізичному українському кулаку. І єдині проблеми – це те, що в нас величезна проблема – це відсутність боєкомплекту, тобто не так відсутність, як поки що його недостатність. Я сподіваюся, що за рахунок наших партнерів і за рахунок розвитку власного В П К все буде покращуватися в майбутньому. Тим не менше, ця проблема зараз є. І, звісно, що однозначно це проблема безпосередньо в м- нехватці людей. Тобто в нас є дефіцит особового складу. Я сподіваюся, що згідно з законом про мобілізацію все ж таки особовий склад буде поповнюватися.
Пане Андрію, хотів вас спитати, коли ви кажете про певні, я так розумію, тактичні успіхи росіян, якщо я вас правильно зрозумів, що мається на увазі? Це перехід одних позицій в ті чи інші руки, чи все ж таки це якесь планомірне просування на сто, на двісті метрів? От поясніть, будь ласка, свої слова.
Це насправді дуже ситуативно. В деяких випадках ворогу дійсно виходить просунутися на якусь одну-дві посадки, в іншому напрямку буквально там на кілометр вище або кілометр нижче наші відбивають інші посадки і теж намагаються закріпитися. Тобто воно надзвичайно швидко змінюється, і воно змінюється з таким швидким ефектом, що інколи навіть не встигаєш зрозуміти, де, коли, що відбувається, через те, що там щось змінилося, там вже почався якийсь відповідно наступ, штурм, і це все дуже швидко реагується і дуже швидко е, змінюється крізь призму того, з якою потужною силою на нас наступають. Тобто, з урахуванням того, що наразі в нас дійсно є проблеми з е, боєпостачанням і з особовим складом, е, і бійці бригади «Рубіж», і Сили оборони України в тому числі реально роблять неможливе. Тобто я більш як впевнений, що жодна армія світу при такому наступі давним-давно би вже б не вистояла.
Пане Андрію, по-перше, хочеться подякувати вам і вашим побратимам, це тим людям, які безпосередньо захищають нашу країну на лінії фронту. Питань до вас безліч, не хочеться забирати ваш цінний час, але все ж таки для того, щоб люди, які зараз перебувають в тилу, розуміли, що відбувається на лінії фронту і наскільки там важко, і наскільки слово важко не віддзеркалює всієї тієї напруги, яка там є. Хотів у вас е, спитати, ось цей наступ росіян, ну, на Часів Яр зараз зосереджимося на цій частині нашої розмови, вони вже не намагаються брати місто в лоба і намагаються обійти з флангів, чи це все ж таки якась комбінована тактика, якщо ви можете про це говорити?
Однозначно, це скоріше схоже на комбіновану тактику, тактику, тим більше потрібно розуміти, що вже Генеральний штаб повідомив про е, певні втрачені позиції з Авдіївського напрямку, так, про відхід Сил оборони України для того, щоб якось краще тримати оборону в майбутньому. Що цілком очевидно, адже знищені поселення, знищені села дуже важко тримати, і там просто немає за що закріпитися. Ось, видно, що ворог намагається якось і оточити, і водночас штурмувати в лоб, тобто вони зараз роблять комбіновані атаки для того, щоб знайти хоча б десь вигідне для себе положення. Ось, тим не менше, саме на Часовому Яру в них очевидно, що абсолютно нічого не виходить, а якщо і виходить, це якісь абсолютно нераціональні до їхніх втрат локальні досягнення.
З огляду на ваш військовий досвід, розумію, що ви можете відповідати, власне, тільки за ту ділянку фронту, на якій перебуваєте. Якщо все ж таки Україна втратить Часів Яр і справдиться прогноз пана Скібіцького з Головного управління розвідки, що це питання часу, які загрози це створює до, для таких міст, як Костянтинівка, Краматорськ? Я поясню, чому я питаю, бо це ну, достатньо великі міста, вони різноманітні. Ті, хто там був, вони знають, що це і приватний сектор, і багатоповерхова забудова. Тобто ці міста також будуть під прицілом росіян, але наскільки важко їх взяти?
Ми бачимо, що кожне місто, яке вони беруть, це, по-перше, вже місто, яке абсолютно не підвладне відбудові через те, що ми бачимо те, що трапилося з Бахмутом, те, що трапилося з Авдіївкою, і кількість тисяч загиблих, які е, навіть не загиблих, а просто здохлих росіян, які там лишилися. Власне, е, потрібно розуміти, що е, загальний план росіян, так, це не просто там захоплення Костянтинівки, там захоплення е, Дружківки тощо, це, власне, захоплення всієї України, і вони про це, очевидно, говорять. Тому е, будь-яка з е, думок щодо захоплення будь-якого міста України є цілком правдивою через те, що це дійсно є в планах. Питання тільки, чи вийде це в них, чи ні. Ми бачимо, що за два міста, які окупували росіяни, власне, Авдіївка і Бахмут, тільки за е, непідтвердженими, навіть так, підтвердженими зі сторони Росії втратами у них більше тридцяти семи тисяч загиблими. Тобто говорити про поранених, це ще можна як мінімум множити на три. Говорити про будь-яке українське місто – це абсолютні форпости, де Сили оборони України і бригада «Рубіж» будуть робити все для того, щоб стримувати ворога, відповідно від наших можливостей, від наших завдань. І більш як впевнений, що ем, ну, це буде вартувати просто нераціональних втрат, настільки нераціональних, що мені важко уявити. Просто я, як людина, яка має е, в підпорядкуванні особовий склад, е, я навіть не можу усвідомити е, ті потужні втрати, які є зі сторони Російської Федерації, зі сторони Росії, і та неповага до своїх військовослужбовців, як до якихось шматків м'яса, е, де вони просто посилають людей на смерть тільки для того, щоб отримати, е, не знаю, абсолютно знищені міста. Я навіть не можу адекватно зрозуміти, Як вони взагалі будуть з цими містами, з Авдіївкою безпосередньо, з Бахмутом, далі діяти, адже це, на жаль, наразі є абсолютно мертвими містами. Щодо Часового Яру, щодо будь-якого іншого міста, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб у ворога цього не вдалося. Власне, це максимум, який я можу прокоментувати в даній ситуації.
Пане Андрію, тоді вас питаю, як безпосередньо командиру екіпажу Б П Л А. Ви, певно, що бачите своїми очима і за допомогою тих дронів, які використовуєте, набагато більше, ніж український піхотинець. І я би хотів вас спитати про те, як зараз росіяни намагаються захистити свою техніку. Кажуть про те, що вони, і це можна побачити на фото і відео, наварюють певні конструкції зверху. А наскільки це ефективно все ж таки проти еф пі ві дронів або, ну, пробачте, спитаю, проти, протитанкової техніки, яка в нас є на озброєнні?
Перше, ви згадали за піхоту, тому я хочу привітати піхоту з їхнім днем. Сьогодні день, день піхоти. Без цих левів ми б абсолютно б не мали б ніяких шансів до перемоги через те, що саме піхота є основним кулаком оборони і атаки в будь-якому напрямку і в будь-якому варіанті. Ось, власне, щодо безпілотних авіаційних комплексів і щодо захисту від безпілотних авіаційних комплексів, росіяни дійсно модернізовують свою техніку. В деяких випадках вони її обмежують з точки зору використання як військової техніки, використовуючи виключно її як певні транспортні засоби, і вони на неї останнім часом почали, ми бачимо, що ем, умовно наварювати такі черепахи, тобто це повністю метале-, металева конструкція. З плюсів, е, особовий склад, який буде рухатися під цією конструкцією, буде більш захищений від українських безпілотних авіаційних комплексів, що очевидно, так. З мінусів наразі ми бачимо, що таким чином вони просто закривають радіус використання своєї техніки якої, як якоїсь вогневої цілі, через те, що вони не можуть ніяк рухати своєю технікою, тобто вони їдуть виключно прямо, умовно кажучи. І це, звісно, що величезне і потужне обмеження. І знову ж таки, коли наші еф пі вішки прилітають по ворожій техніці, яка захищена такими умовними мангалами, то особовий склад всередині, всередині отримує достатньо потужну контузію, але виживає, що є великою проблемою. І нам ускладнення йде у тому, щоб попасти, власне, в ті частини техніки, які є найслабшими у росіян, для того, щоб повністю знищити і знешкодити її. Тобто, плюс до того, вони зараз почали використовувати всередині цих от своїх броньованих, умовно, машин методи і системи радіоелектронної боротьби, тобто вони дійсно покращують свої методи наступу, і вони намагаються знаходити щось нове. Ось, але потрібно розуміти, що ця війна – це війна інновацій, і так як вони знаходять щось нове для того, щоб е, захистити свою техніку, так, в тому чи іншому напрямку. Ми знаходимо е, нові методи і варіанти, як її знищити, тобто посилюємо свій боєкомплект, посилюємо якісь е, снаряди при використанні F P V тощо, для того, щоб цю техніку пробити. Знову ж таки, шукаємо нові частоти через те, що потрібно розуміти, що безпілотні авіаційні комплекси – це перш за все не так техніка, як радіозв'язок. І, власне, нам надзвичайно потрібні е, розумні, геніальні е, люди, які розуміються в радіозв'язку, тому запрошую всіх до бригади «Рубіж», забезпечимо всім корисним і водночас бути потрібними нашій державі, тому що наразі ситуація достатньо складна і нам потрібно знаходити методи, як виходити з цієї ситуації. І найважливіше це те, що потрібно усвідомлювати, що війна інновацій, і тут просто хто перший придумає щось нове, хто перший придумає щось раціональніше і ефективніше, той буде перемагати. І я сподіваюся, що ми на крок попереду в плані якихось інноваційних варіацій використання F P V, ніж ворог.
Пане Андрію, ви вже самі підняли це питання вже декілька разів протягом нашої розмови. Ви казали про людей. Якщо подивитися на вашу конкретну бригаду, яких спеціалістів ви потребуєте з огляду на ті завдання, які стоять зараз, в першу чергу, як я розумію, щодо оборони нашої країни? Зараз про контрнаступ мови не йде.
Потрібно усвідомлювати, що будь-яка бригада налічує величезну кількість різних специфік, і потрібно усвідомлювати, що за рахунок того, що війна триває вже два роки, в всіх бригадах Сил оборони України і в нашій бригаді, відповідно, є певні втрати особового складу. Тому говорити про якихось, про якісь конкретні ем, посади чи конкретні якісь, я не знаю, як правильно сказати, потреби важко. Нам потрібні максимальна кількість людей, які будуть використовуватися згідно їхніх навичок. Що важливо, наша бригада дає можливість, власне, використовувати ваші ж навички для корисності загального блага. Тобто, наприклад, якщо я можу бути корисним в безпілотних авіаційних комплексах, то я буду працювати в безпілотних авіаційних комплексах. Якщо людина буде корисною з точки зору автомобілістики, він буде водієм тощо. Тобто, в даній ситуації нам потрібна просто величезна кількість людей, просто величезна кількість особового складу, не тільки нашій бригаді, а й Силам оборони України. Через те, що навіть якщо буде тисячі дронів, навіть якщо буде сотні і тисяч одиниць техніки, але на них не буде особового складу, це буде абсолютно металевою бляшанкою, якою ми не, не зможемо скористуватися. Тому першочергове зараз завдання – це е, максимальне помноження особового складу у всіх силах оборони України.
Пане Андрію, сподіваюся, що ваші слова, по-перше, будуть почуті, а по-друге, ще у мене є до вас одне з останніх питань в цій розмові. Хотів вас спитатися щодо того, про що ви вже трошки говорили. Йдеться про ось це протистояння наших безпілотних систем та російського ребу. Я неодноразово чув про те, що російський реб – це все ж таки потужна система захисту.
На вашу думку, з яким рахунком, я не знаю, можливо, він, ви скажете, що він нічийний, сьогодні йде протистояння українських Б П Л А і російських РЕБ-систем?
Е, потрібно розуміти, що ще з періоду Холодної війни, ще з періоду Радянського Союзу, Радянський Союз витрачав величезну кількість фінансів на розвиток своїх радіоелектронних систем. Власне, вони й перейшли на територію ф-, е, сучасної, е, тимчасово сучасної Росії. Сподіваюся, що рано чи пізно вона розвалиться до бісової матері. І, власне, е, потрібно розуміти, що з початку Російської Федерації, з дев'яносто першого року, е, вони, знову ж таки, витрачали мільйони доларів на розвиток радіоелектронної боротьби. Відповідно, тут, е, потрібно розуміти, що, скоріш за все, на даному етапі вони, звісно, що стоять на голову вище через те, що вони воюють з самого початку існування Російської Федерації, вони витрачають на це фінанси з самого початку існування Російської Федерації. Ми ж за два роки намагаємося не тільки, е, якось їх, е, наздогнати, а в деяких напрямках перегнати, і це виключно завдяки, е, потузі українських інженерів, які кожного дня намагаються ламати голову, як то все зробити краще. Ось. Наразі я більш як впевнений, що все ж таки радіоелектронна боротьба і система радіоелектронної боротьби Російської Федерації розвинуті значно краще, ніж радіоелектронна боротьба, е, з Сил оборони України. Тим не менше, все це виключно ситуативно і все це виключно, е, етаповано. Тобто, якщо сьогодні вони можуть бути на голову вище, завтра ми можемо знайти щось максимально інноваційне і знову ж таки переплюнути їх. Сподіваюсь, звісно, що це станеться. Тим не менше, вони дійсно завдають величезних проблем нашим безпілотним авіаційним комплексам, що, звісно, що супроводжується величезною втратою цих безпілотних авіаційних комплексів. Тому що я, е, наступним таким важливим кроком це донатити на безпілотні авіаційні комплекси через те, що наразі, е, саме еф пі ві-коптери, б-, е, умовні коптери локального типу тактичної розвідки, скидів тощо роблять надзвичайно потужну роботу, і, е, в деяких випадках саме завдяки ним відбува-, відбивається величезна кількість штурмів, величезна кількість атак Російської Федерації.
А, наостанок, щодо наших РЕБ-систем, бо нещодавно віце-прем'єр-міністр Федоров представив окопний РЕБ. На вашу думку, ми наздоганяємо в цьому питанні росіян? Чи все ж таки, ну якщо так відверто і тверезо дивитися на речі, це чи все ж таки відстаємо дуже сильно?
Ми розвиваємося па-, паралельно. Е, це достатньо важкий, взагалі радіоелектронна боротьба – це достатньо важ-, надзвичайно важкий напрямок, в якому потрібно, е, дуже багато толку, дуже багато електроніки, дуже багато, е, перш за все, розуму. І, е, можу з впевненістю сказати, що я далекий до, е, загальної обізнаності щодо радіоелектронної боротьби. Ось, тим не менше, те, що я бачу, от і зі слів пана Федорова, і з, е, побратимів, які теж займаються радіоелектронною боротьбою, ми розвиваємося, ми намагаємося шукати нові методи, ми якось намагаємося, е, в даній ситуації, е, парувати, е, те, що має Росія, тобто якось знаходитися на рівні з ними. Тобто я сподіваюся, звісно, що потрібно знову ж таки розуміти, якщо ви розвиваєте якийсь певний напрямок тридцять років чи там сорок років, очевидно, що ви будете на голову вище. Але е, ті потуги, які зараз є, знову ж таки, в Україні, е, це ті потуги, які заслуговують на похвалу і заслуговують на величезну вдячність через те, що за короткий період часу ми досягли того рівня, якого не досягли росіяни в деяких напрямках протягом цих тридцяти років. Тому я сподіваюся, що все ж таки все буде добре і е, в майбутньому все нормалізується на нашу користь.
Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю розмову. Для глядачів ютуб-каналу «Української правди» нагадаю, Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку. Пане Андрію, від себе коротко вам скажу, що подякуйте від «Української правди» і від мене особисто, і від українського народу, що дякую вам і вашим побратимам за те, що ви робите на лінії зіткнення з росіянами, відстоюючи нашу незалежність. Дякую вам.
Дякую вам за підтримку.